Олеже, привіт! Я хотів сьогодні підняти таку тему, як сервіс обслуговування клієнтів, надання кінцевої послуги, яку хтось так чи інакше продав. І хотілося би, щоб ти поділився, власне, розкрив цю тему якісного побудови якісного сервісу і, можливо, десь зачепив ще таку тему, наскільки допомагає якісний сервіс повторним продажам, бо ми вже якось з тобою знімали відео про те, що бізнес повинен продавати не один раз, і яка роль, власне, надання послуги чи продукту, який людина купила, яка роль, власне, оцього доставки цього продукту грає роль, ну, допомагає наступним продажам.
Так.
Тому ти просто працюєш з компаніями, де так само допомагаєш вибудовувати цю складову, тому тебе буде цікаво послухати.
Та, дякую, Олеже, як завжди, за запитання. Тема дійсно і об'ємна, і важлива, і багата на такі приклади і порівняння. Я спробую буквально, напевно, в декількох хвилинах пояснити, як я це бачу. Навіть більше, я думаю, я поділився такими 5 принципами сервісу, які я для себе десь знайшов, структурував. І що цікаво, ті принципи сервісу, вони можуть бути корисними як і для власників бізнесу, тому що навіть там їх почувши чи перевіривши свою компанію на їх наявність, вже можна зробити деякі зміни. Ну а чому це буде цікаво для експертів, так, які працюють з клієнтами? Я зараз маю на увазі там і адміністраторів, і операторів контакт-центру, і менеджерів по роботі з клієнтом, абсолютно всіх, хто перетинається, тому що можна в якійсь комунікації для себе спіймати на думці, ага, значить, я краще буду робити ось так, і це мені дасть певний результат. Звісно, в цілому я підтримую те, що ти сказав, тому що зараз досить багато людей хочуть, ну, людей, які мають компанії, так, або розвивають компанії, вони досить велику увагу звертають на це. Знову ж таки, по двох причинах. По першій причині, тому що якісний сервіс – це завжди голова усьому, тобто, коли вас гарно зустріли, з вами поспілкувалися, вирішили якесь конфліктне запитання, ви, звісно, будете радити, ви будете ще раз і ще раз повертатися. Ну, а другий аспект – це те, що зараз досить велика є конкуренція у всіх сферах бізнесу, і по великому рахунку, так, немає різниці, яка етикетка, так, все одно компанії можуть там заявляти, що вони надають одне і те саме. І вам буде важко це там довести, доказати, тому що все одно там кінцевий споживач, він буде робити висновки по тому, як з ним обійшлися, як вирішили його питання, бо взагалі як з ним, не знаю, від того, як привіталися, чи до того, як, наприклад, йому там перезвонили, повідомили, чи навіть якщо потрібно відмовити, так, сказали з такою якоюсь ініціативою, з альтернативою. Так ось, такі 5 принципів, які я вважаю, що точно дають можливість і будувати, і підтримувати сервіс. Перший, я думаю, ви чули всі цю фразу, і ти, Олеже, чув це. Я її трішки перефразую, що досить важко зробити чи повторити знов таке гарне враження, коли ми з кимось зустрічаємося. Так? Там в оригіналі ця фраза звучить: у вас ніколи не буде можливості справити там
Другий раз перше враження.
другий раз перше враження. Я би її трішки перефразував, тому що все-таки можливість є, коли ми говоримо про сервіс, ми, власне, цьому і навчаємося, що навіть якщо ви десь там зробили помилку, все одно варто її виправити, варто спробувати. Але, звісно, я б сказав, що це такий наріжний камінь, це перший такий принцип, і як з цим принципом працювати? Та дуже просто, завжди так намагатися і працювати над тим, як ми говоримо з клієнтом, що ми говоримо з клієнтом, як ми себе ведемо в ситуації, коли треба там до клієнта перезвонити чи повідомити, що чогось немає. Тому що дійсно, я згодний, так, в кінцевому моменті, що дійсно створити перше враження досить важко. Друге, я думаю, те, що всі чули, друга фраза, це з найвідомішої книги, так, у світі, з найпопулярнішої: що посієш, те і пожнеш. Звучить це не наче такий як закон Всесвіту, так? Але він для мене теж досить важливий. Чому? Тому що якщо ми клієнта залишимо наодинці з його проблемою, а якщо ми просто будемо клієнту відповідати аби як, реагувати на його там скарги, чи реагувати просто на його запити, ну так, знаєте, з-під лоба або просто так від не хочу, так, то навряд чи клієнт порадить нас, так, там включить сарафанне радіо і нас, не знаю, там завалять коментарі клієнтів. І мені тут згадався такий цікавий кейс, я не знаю, чи наші глядачі це чули, буквально цього року є така компанія в Америці, вона називається 23andMe, так? Тобто, якщо українською швидко перекладати, це 23 і я. Чому 23 і я?
Угу.
Тому що взагалі є 23 там хромосоми, так, в людини. І така якби назва гарна, і компанія з історією, 2006 рік її заснування, там понад 700 працівників. В Америці вона, я сам не користувався послугами цієї компанії, я користувався трішки іншою послугою компанії. А що це були за послуги? Це дослідження, власне, свого там генетичного дерева, так? Тобто, фактично, ви, як би це дивно не звучало, плюєте в пробірку, відправляєте її в Америку, так, і вам потім приходять дані.
Угу. Та, в мене знайомий цим от робив, власне, йому прислали.
Та, досить цікаво. Я теж спробував, та, ну, але це таке.
Але про цю компанію я раніше не чув. І добре, що я не чув, і добре, що я не користувався даними цієї компанії, ну не даними, а послугами. Чому? Тому що буквально в цього місяця стало відомо, що 7 мільйонів користувачів втратили доступ до своїх фактично от біоматеріалів, так, чи генетичних матеріалів. Дивно, кому вони треба були, так, але вони втратили. І як компанія відреагувала? Компанія відреагувала рівно ніяк. Вони не вибачилися, вони не написали нічого там ніяких дописів, ба більше. З того, що я досліджував, вони буквально за тиждень випустили нові, є таке поняття як Term and Policy, та, тобто ці правила користування їхнім сервісом, і вони заявили наступне.
Ага.
Дивіться, ми не несемо відповідальність за втрату ваших даних, вони би більше, вони звинуватили клієнтів в тому, що вони використовували там одні і ті самі паролі, і тому зламали одні паролі, інші. Ну, мені важко розібратися, можливо, дійсно так якось треба було і клієнтам зробити зауваження, і дійсно, хто дивиться нас, знаєте, там не використовувати одні й ті самі паролі. Але ідея в тому, що саме от відреагування було з позиції, ну, ви винуваті, не ми. Ба більше, якщо ще далі розкручувати цей кейс, буквально нещодавно дізнався, що вони просто взяли і змінили правила. Друге, вони заборонили юридично, так, на них подавати в суд. Навіть якщо вам забороняють подавати в суд, ви все одно можете звернутися до арбітражного суду. Так вони арбітражний суд теж заборонили, що люди не можуть збиратися групами. Тобто люди навіть не можуть подати груповий позов. І, в принципі, фактично, ну, вони зняли з себе абсолютно всю відповідальність. Знову ж таки, я не знаю, як буде далі її історія, та, але мені здається, досить є велика конкуренція на цьому ринку, так, тому що, ну, послуга ця, ну, немало коштує, це може коштувати там від 100, так, до 150 доларів, так, цієї відправки. Мені здається, що ця компанія просто от провалила оці два принципи, і я не то, що якби там зловтішаю чи чекаю, поки вона там впаде в муках і так далі. Можливо, цього і не станеться, але, як на мене, оце що посієш, те й пожнеш. Я впевнений, що досить багато людей, якщо дослідити цей ринок, так, вони явно відреагують, ну, на це негативно, і вони будуть мати повністю всі аргументи, тому що компанія не вибачилася, вона абсолютно створила для себе таке перше враження того, що як не треба робити. І автоматично ми переходимо до третього правила. Так? А третє правило, чи навіть принцип, я б сказав, сервісу, він звучить приблизно так. Все, що пущене на самоплив, воно просто розвалюється або буде зруйновано. Та от уявіть будинок, за яким не доглядають, там, знаєте, не білять стіни, там пройшло там 10 років, 20 років, не прибирають, він захаращується. Та? От так само і з сервісом, коли люди чи компанії так не працюють над тим, щоб виправити помилки, якісь запровадити нові, можливо, інструменти, запровадити нові підходи. Просто Відреагувати на ринок, мені видається, що така компанія приречена на невдачу. Відповідно, автоматично, так, тримайте руку на пульсі, тримайте оцей так тренд і дивіться, що потрібно вашому клієнту. Виправляйтесь, визнавайте помилки. Досить гарне правило є те, коли ми просто визнаємо помилки і кажемо: ви знаєте, ми помилилися, ви знаєте, ми там не могли зробити. Знову ж таки, я навіть зараз дивлюся там популярний кейс на момент того, коли ми записуємо, нам знову ж таки варто згадати наш ринок, та, там Київстар, коли Київстар відразу, та, коли вони, ну, на них відбулася атака, вони втратили зв'язок, вони такі: вибачте, там з нами ось це сталося, вони там інформували, пояснювали, зараз готують, знову ж таки, я не знаю як, але готують певний момент там відшкодування. Тобто вони комунікують, реагують, вони не пустили це на самоплив, вони не заховалися, вони не сказали там, вибачте, в нас немає, це не наші проблеми. Хоча чисто технічно, так, ну, на них там відбулася певна атака. Якщо завершуючи, наше залишається два принципи, так, до п'яти. І четвертий принцип, він буде звучати приблизно так. Я досить часто виступаю на різних конференціях і працюю з медичним бізнесом. Я люблю повторювати і говорити наступне, так? Хто добре діагностує, той добре лікує. І не поспішайте клієнта, зараз може бути такий жарт, увага, не поспішайте клієнта досліджувати або, знаєте, лікувати за протоколом чуйка. Хай там не ображаються всі лікарі, там професійні, хто дивиться. Що таке протокол чуйка, так? Це таке, коли, ну, я от думаю, що це от вам оце потрібно, так? Навіть не дослідивши. І це теж є певна проблема. Чому? Тому що в чому мінус тоді в сервісі? Коли клієнт приходить, а ми зразу йому даємо рішення, та? Коли ми не проводимо ніяку діагностику. Я зараз не про медичний сервіс, та? Це просто як така метафора, як приклад, бо там таке є поняття, як діагностика. Але я би хотів, що мене навчив медичний сервіс, так? Що мене навчили там медичні клініки і якісна робота лабораторій, це те, що потрібно проводити діагностику. І якщо у вас бізнес там не медичний, візьмемо там, ви продаєте будь-що, все одно потрібно, коли клієнт прийшов, не поспішати йому давати рішення, не поспішати йому давати якісь там поради, та виявляти оці потреби. Чи навіть якщо є конфлікт, так, чи скарга, та не поспішати клієнта звинувачувати в чому, навіть якщо ви розумієте, що він там не правий. Звісно, це тема окремого відео, як працювати зі скаргами, як реагувати, але я хотів на це звернути увагу. Ну і п'ятий принцип, він буде досить простий. Я хотів би всім нагадати, що в сервісі і в комунікації, так плавно воно перетинається, є таке поняття, як наше реагування. І пам'ятайте, що один із таких якісних принципів сервісу – це те, що нам завжди треба реагувати раціонально на будь-яку там емоційну проблему чи емоційний, можливо, викид. І це не про те, що ви не маєте бути емпатійними, ви там, так, давайте розглянемо ваші дані, там, скиньте мені якусь інформацію. А я маю на увазі, що базовий принцип роботи з будь-якими там чи емоціями, чи з будь-якими скаргами є те, що треба зводити все до раціональності, ставити клієнту грамотні запитання, акцентуватися на аргументах та приєднуватися до нього.
Отже, отакі от в мене вийшли 5 принципів. Я дуже швидко повторю, так, завжди пам'ятайте про те, що треба створити оце перше враження, що посієш, те й пожнеш. Пам'ятайте, що потрібно діагностувати спершу, так, не поспішати давати рішення. Пам'ятайте про те, що не пускайте на самоплив свої скрипти, свої там бази знань, навчання персоналу, так, тому що це теж про це. Ну і пам'ятайте, що завжди десь треба взиватися до раціональності, так, але перед тим не бійтеся якби приєднатися. Ось так в мене вийшло.
На завершення так само хочу звернути увагу, що оцінка бізнесу, наприклад, інвестором, а рано чи пізно бізнес захочеться продати, і сприймають якраз фактор, враховують фактор утримання клієнта. Тому пробудований сервіс, пробудовані правильні взаємовідносини з клієнтом допомагають вам утримувати клієнта, тому що термін утримання клієнта в бізнесі допомагає вам, по суті, капіталізувати компанію. В кінцевому випадку це впливає на її оцінку. Тому слідкуйте за сервісом. Олеже, дякую тобі за змістовну відповідь і поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось.
І напишіть коментар, можливо, не всі запитання ми розглянули, залюбки прокоментуємо, або будемо знати, про що відео ще зняти для вас. Дякую.